Всім привіт! Сьогодні готуємо смачненьку курочку в аерогрилі, точніше курячі рулетики. Для цього нам знадобиться куряче філе. Це в мене такі маленькі його частинки. Ми їх відбиваємо добре з однієї сторони. Відбиваємо, щоб воно було тоненьке, але не було дірочок, по можливості, звичайно. Якщо не знали, то краще це робити через плівку, щоб шматочки м'яса не розліталися вам по всій кухні. Можна використати просто пакет. М'яско добре відбили, тепер додаємо трошки майонезу для того, щоб філе не було сухим. До речі, тут не обов'язково використовувати філе, можна взяти філе стегна або інші частини курки. Без кістки, звичайно. Тут я додаю потрошку майонезу. Обов'язково додаємо сіль та ваші улюблені спеції. Зазвичай до курки беремо карі. Тепер кладемо по шматочку сиру. Сир потрібно брати такий, що добре плавиться. В мене це моцарела. І все, наш основний інгредієнт – це ананаси. Ананаси можна взяти шматочками, можна взяти кільцями їх порізати, можна навіть свіжий. В мене залиш... залишки з приготування салату, тому ось така страва. Завдання вмістити всі ананаси трохи провалилося, і тому ви на відео бачите чотири рулетики, а буде взагалі-то п'ять. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Наступним важливим кроком буде дуже добре загорнути це все у рулетики. До речі, можна рулетики не робити, можна зробити просто одним шаром е, м'яско, потім трошки майонезу, трошки сиру, трошки ананасиків. І так все запікти. Я вирішила <laughs> зробити ось так.
При бажанні, якщо у вас форма не дуже маленька, ви можете закріпити все це зубочисткою. Але в мене форма маленька і вони дуже впритул один до одного лежать, не розвернуться. І, звичайно, ми ось цим швом кладемо вниз. Ось ви бачите п'ять штучок, жароміцне скло. І ще трохи я вирішила присипати сиром, він у мене був натертий, вже заморожений, для такої гарної кірочки. Все ставимо в аерогриль у моєму випадку, ви можете використовувати духову шафу. Ставимо на двадцять п'ять-тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось така краса в нас вийшла, дуже соковите, смачне м'яско. Взагалі, після того, як я купила аерогриль, майже все готую в ньому. Це мультипіч. Дуже зручно, коли готуєш на один разочок. Ось ви можете бачити, яка соковита курочка вийшла. Це дуже-дуже смачно, просто спробуйте. Можна подати і на святковий стіл, і на кожен день. Тому, якщо вам подобаються такі відео, звичайно ж ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!